Прийшла до нас п'ята неділя Великого Поста, а з нею предпразднество до великого праздника Благовіщення Пресвятої Богородиці. Нині читаємо Євангеліє на Воскресеніє, як глядають на гробі Господа Ісуса, а ангели возвіщають, що Ісус воскрес із мертвих, і сообщають ото інформацію апостолам, і в одній пісні співаємо, що жінки сподобилися перші почути благовещення о Воскресенні. Є ще благовещення о рожденні Месії. Воно буде в понеділок. Нині понеділька предпразднество. Но сьогодні жінкам заспівала церква пісню, що вони, вони почули благовещення о Воскресенні. Якое важно є пам'ятати благовещення, благовіщання. Сей світ знає подобні слова. Радіовіщання, телевіщання, но на відміну від цього світніх, злобних, лукавих і зачастую осатанілих средств інформації, в котрих прочно сидять сатаністи і пробують маніпулювати мненням не десятків, не тисяч, а мільйонами. Благовещення церковне обращено к серцю, щоб закликати жінок предупредити: благовещення вам дається від ангелів, що Христос воскрес із мертвих. Другим дається благовещення. Сам Архангел Гавриїл сходить з небес і являється Діві Марії і возвіщає їй благовещення, благовіщання, добру благу вістку, що в мір зійде з небес Бог. Яким путем? Просто з неба. Якщо б Господь зайшов, то написано в Євангелії, чоловік, якщо видить Господа, не може остатися живий. Тогда як Господь явиться в мир? Колись Мойсей просив: Господи, явися ж, можу тебе видіти. Господь предупредив його: невозможно, но я тобі дозволю видіти слід Божий. І слід Божий був настільки сильний і благословенний, що Мойсей світився весь, прийшлося класти пов'язку на чоло.
Но іменно тоді лиш видів Господь, дав, видів Мойсей, видів Господній слід. Нині йде чудноє рішення Святої Троїці. Воно вказано на іконі Андрія Рубльова «Троїця». Якщо придивитися уважно, один з ангелів дивиться на престол, на котрому агнець. Це і є друге лице Святої Троїці, котре зійде з небес. І що тепер? Родиться від Діви Марії, но, будучи Богом, не потребував, щоб хтось давав йому начало жизни, ведь Бог є сам істочник, джерело життя. А потому позичає від Діви Марії плоть, вселяється в Діву Марію Духом Святим, зав'язується плод, і Христос, Бог, всемогущий, невмістимий, вдруг вміщається у утробу Діви Марії. О, чудо із чудес! О, мудрость Божа! Так чудесно Бог зайшов у мір, не нарушивши нічию волю, бо вийшов у мір як чоловік і відкрив перед людьми усі проблеми цього світа. Перша з них головна, головний ворог у всьому світі – гріх, котрий ничтожить, нищить чоловіка, нищить його серце, душу, нищить круг жизни, убиває в ньому самі добрі задатки. Тот гріх знищив цілий світ. Но Господь пообіцяв Адамові: ти заразив природу людську вірусом смерти, но я пошлю Месію, котрий ісцелить природу чоловіка. І Господь в нужне время, як каже апостол, коли прийшла повнота часу, Бог посилає архангела Гавриїла, щоб возвістити Діві Марії, що її утроба, її чистота і святость избрана Господом як вмістилище для рождения Богомладенця Христа Ісуса. І так ми сьогодні чули два благовещення. Нині жінкам євангельським чуємо благовещення від ангелів. Христос воскрес! Що ви глядаєте живого між мертвими? І другое благовещение, или, скажем, предпразднество Благовещения Діви Марії. Як нам важно знати, що Благовещення – то праздник наш, і всі праздники церковні, євангельські, вони вимальовують унікально цельну картину спасіння людства мудростю Божією. Так написано, інтересне діло. Написано апостола, що коли Бог не міг спасти род людський іними путями, то юродством проповіді совершив діло спасення, то єсть мусив сам явитися в світ, понизитися до рівня чоловіка. Бог порів... понизився до рівня чоловіка, взяв на себе тіло, котроє заражено вірусами смерти. Но різниця була лише в одному між Ісусом і другими людьми. Він не мав собственного власного гріха. І от іменно, будучи святий Господь, возніс наше тіло на древо, на древо креста. І кресні страдання, смерть і воскресіння совершили чудо. Господь з природи людської, з нашої, ізганяє віруси смерти, очищає і воскрес із мертвих новий Адам, вторий Адам. А тепер, хто хоче йти за вторим Адамом у Царство Божє, іде в його церкву, його лікарню і, і причащається уже із чаші церковної нового тіла Христового, тіла й крові Христової, як сказано в апостола Колосянам, ми спасені кров'ю креста Його. У апостола Петра написано, Він возніс наші гріхи на древо, даби ми, ізбавившись від гріхов, від вірусів смерти, жили вже для правди. Ранами Його Ісусовими ми ісцелилися. Ну а у вічності віруємо, по милості Божої хочемо прийняти нагороду Царство Божоє. Амінь.